Це пенал, щоб туди складувати лінійку, мою стругалку, вона в мене давно вже. Фломастери, олівці такі, дивіться, тут кристали.
Які класні олівці. І ручки, так?
А ще тут ручки, клей. От такий браслет, що може превращатись в лінійку.
Шестирічна Анастасія ще не знає розкладу уроків, але портфель до школи вже зібрала. В ньому зошити, ручки, олівці, фломастери та інша канцелярія. Портфель та все приладдя для дівчинки обирала мама. Готуватися до початку навчального року вони почали ще з березня, розповідає мати першокласниці Катерина.
В моєї доньки день народження в березні, і я ще в той момент собі думала, що ось кінець березня, що мені всі питають, що подарувати, що подарувати. Я всім казала, що даруйте сертифікати в канцелярські магазини. За ці суми, так би мовити, так, в картках я придбала дитині рюкзак і все необхідне шкільне приладдя.
Портфель – головний атрибут школяра, і обирати його слід дуже відповідально, адже в такому віці опорно-руховий апарат дитини ще не до кінця сформований. Ціновий діапазон наплічників від двох до трьох з половиною тисяч гривень.
В основному вибирають для першачків у нас з ортопедичними спинками, тверда основа, щоб була, світловідбиваючі елементи, там зручні кишеньки йдуть у всіх тих портфелях наших. Для старших класів вибирають вже більше такі м'які. Ну, підраховували приблизно, якщо портфель цього року, нова колекція, то разом, якщо заповнений, із канцелярією приблизно шість тисяч.
Катерина Сабовчик вперше збирає першокласницю, тож придбала все за списком із школи.
По вартості е, сам портфель в межах двох-двох з половиною тисяч гривень. Е, Весь вміст портфеля, пенал, зошити, ручки, обкладинки, картон, папір, клей, ножиці, все-все це його наповнення, е, також приблизно ще до двох з половиною тисяч гривень, тобто сам портфель і весь його вміст до п'яти тисяч гривень десь. Шкільна ну, форма, так, одяг подібний до шкільної форми, спортивна форма, змінне взуття, це ще також в межах трьох-чотирьох тисяч. Тобто загалом зібрати першачка, так, така основа близько до восьми тисяч гривень.
Та придбання одягу та канцтоварів – це лише кінцевий етап підготовки, каже Катерина, адже тому передував тривалий процес підготовки дитини та вибір школи. Головними критеріями вибору були кількість дітей в класі, наявність групи продовженого дня та конект між вчителькою та дитиною, адже
Школа – це не лише знання, а друзі, підтримка і незабутні спогади, які залишаться з нами назавжди.